Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати нове надходження у нас на склад Мтзок. А саме приїхали, це у нас полички приїхали до ю ем зет ем те зет. Вартість такої полички тисяча гривень однієї. Вони, як ви бачите, в розібраному стані. А, самостійно необхідно зібрати. Конфірмати ключик тут присутній, двосторонній скотч присутній. Тобто це для зручності, для того, щоб дешевше було доставити до вас перевізникам, бо вони ж там по об'ємній вазі беруть сплату. Так, приїхали у нас бризовики гумові до широкого крила заднього ем те зет, тобто до великої кабіни. Чохли сидінь у нас поприїжджали. Приїхали отакі от ремкомплекти силіконові, ущільнювач картера в такому жовтенькому кольорі. Так, ну це у нас трубки тут приїхали, армовані, не армовані. На метраж вони продаються. Знову хочу нагадати, це у нас направляюча важеля реверса, направляюча педалі щеплення. Це у нас кронштейни дзеркал, ну такі от тисяча сто гривень за пару, вони парами продаються. Видвіжні, от на кшталт, як на Джондірі. Так, пильовики у нас на гальма силіконові, такі от в синенькому кольорі приїхали. І приїхали ще полички під динаміки до великої кабіни з моторедуктором. Тобто, бачите, оцей виріз, це під моторедуктор. Це у нас поличка до дві тисячі сімнадцятого року трактори з моторедуктором, це після дві тисячі сімнадцятого року. Відмінність, бачите, отут воно як зроблено, тут такого немає, а тут отакий виріз. Чому? Тут обшивочка у нас у вас в кабіні зі шкірозамінника панельки, а тут у вас вже формована така, от як в легковиках. От якщо бачили, на нових тракторах вже роблять таку формовану. Оце саме такий варіант. дві тисячі двісті така поличка коштує. От, ще вони, ну, тобто доволі багато. Так що можете замовляти. Тут, до речі, оце без моторедуктора. Бачите, тут вирізу немає. Моторедуктор, на відміну от від оцієї полички. Кому зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся за номером в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую вам за перегляд, на все добре.